Добрий день, вас вітає БУГ. Я Людмила Романчук, і сьогодні ми розмовлятимемо із директором ДП «Волиньвугілля» Миколою Шикером. Доброго дня, Микола Євгенійович.
Доброго дня.
В інтернеті досить мало інформації про вас. Вас, я так розумію, нещодавно призначили. Можете трішки більше нашим глядачам розказати про себе для ознайомлення?
Був призначений міністром енергетики з 29 липня на посаду <clears throat> виконуючого генерального директора ДП «Волиньвугілля» у зв'язку з службою ВСУ Ключковського. І в наказі було на період служби його. От. Ну, а про себе що сказати? Народився, виріс в Україні, на східі України. Все життя відпрацював на шахті. Починав з гірника і дійшов до генерального директора.
Чи встигли вже ознайомитися із діяльністю «Волиньвугілля»? Скільки людей працює зараз на підприємстві?
Да, встиг вже знайомитися. <clears throat> На теперішній час працює 600 чоловік по всьому Волиньвугіллю. 645 точніше. Ось, але було більше. За минулу добу, за минулий час скорочили людей. Це по шахті Бужанській, там <clears throat> скоротили дільницю прохідну, яка мала робити прохідку для майбутнього підприємства, бо без прохідки нема майбутнього. Зараз це оновили, підприємства відмінили приказ по скороченню цієї дільниці. Ось. Зараз вже почали робити те, що вони повинні робити, прохідники.
Так розумію, наразі до структури ДП «Волиньвугілля» входить шахта Бужанська і ще декілька підприємств, так? Можете більше розказати про які підприємства саме і чи вигідно?
Ну, входять до ДП, це само ДП «Волиньвугілля», шахта Бужанська і вантаж транс, і про санаторій «Шахтар».
Він діючий?
Він не діючий зараз це як Територія, можна так сказати, яка зараз закрита.
Як щодо діяльності шахти Бужанської, яка підпорядковується ДП «Волиньвугілля», чи видобуваються зараз там чорне золото, в яких об'ємах?
На теперішній час шахта Бужанська, вона не спроможна добувати там вугілля, яке планувалося, яке хотілося б. Бо вона зараз лава знаходиться в завалі. Зараз робимо все для того, щоб розібрати цей завал і відновити роботу лави. Вже є составлені графіки, які обов'язали керівництво підприємства їх виконувати, і поставлена перед ними така задача. І зараз вже зробили технічне перерозподіл і деякі роботи вже почали робити для того, щоб скорочити лаву, щоб уйти від води і тим часом зразу зробити вже підвищення і видобутку вугілля. Це буде відхід і буде краще робити і людям, і не буде тих умов, в які зараз вони знаходяться. Це умови не дуже шкідливі і для людей, і дуже опасні.
Скільки шахтарів працює на Бужанській шахті?
460 чоловік.
460, а гірників з них, можете сказати?
З них підземних гірників, які ну, основних професій, так, зараз 23 чоловіка.
Які займаються, так? Угу.
З них по списку, з них там 8 ВСУ служать, а взагалі 72 чоловіка з ДП «Волиньвугілля» зараз знаходяться в ВСУ.
Чи можете ви сказати, чи є заборгованість, так, у ДП «Волиньвугілля» перед іншими підприємствами? І, зокрема, до нас нещодавно зверталися працівники «Волиньвантажтранс», які казали, що у них їм не виплачується зарплата, хоча з Міністерства енергетики були вже виділені кошти на це.
По вантажтрансу В серпні ми заборгованість цю виплатили. Зараз заборгованості перед ними нема. Це по-перше. По ДП вугіллю є заборгованість по непромгрупі, але вже була вона на серпень місяць аж з березня місяця, з березня. Але за серпень ми вже виплатили за березень і за квітень заборгованість. От. Ну, ще маємо думку і далі так скорочувати заборгованість. Це не зразу, не відразу, як то кажуть, але це будемо займатися, її не буде.
Заборгованість через покриття з держави коштів чи через видобуток все-таки вугілля буде?
Ні, заборгованість по заробітній платі не промгрупі, це з коштів, які йдуть не з бюджету. А з бюджету йдуть тільки кошти на промгрупу, це на підземних, в частності.
То де брати кошти на погашення тієї заборгованості підприємцям не з промгрупи?
Це брати кошти, це треба покращити роботу по видобутку вугілля, і тоді вже від збута вугілля будуть кошти.
До воєнного часу йшла мова про трансформацію вугільної промисловості в Україні, зокрема і закриття шахт. Зараз питання стоїть дещо інакше, так, тому що паливо на першому місці у нас. Скажіть, будь ласка, як ви бачите розвиток вугільної промисловості, зокрема у нас у Нововолинську на території?
Ну, в Нововолинську шахта Бужанська, ми будемо збільшити видобуток вугілля, це однозначно. Є вже, я ж кажу, ряд технічних рішень, які будуть на те, щоб тільки збільшувати вугілля. І якби більше розвивати вугільну галузь в нашому регіоні. І я користуюсь цим, запрошую на роботу людей, які мають професію гірника підземного, прохідника, забойщика, щоб прийшли на роботу до нас.
А яка зарплата шахтаря, якщо не секрет?
Ну, <clears throat> до серпня місяця була зарплата від 9 до 14 тисяч гривень.
Ну, це досить невелика порівняно з важкістю роботи.
Зараз це невелика, це зовсім це маленька заробітна плата, але На серпень місяць вже було поставлено завдання по шахті Бужанська, і при виконанні цього завдання люди получать гроші вже за 20 тисяч. І я вчора був на шахті, в шахті, спілкувався там із людьми, і вони впевнені, що це завдання виконують. Ну, а я впевнений, що вони ці гроші зароблять.
Чи можете ви певним чином прокоментувати ситуацію із директором шахти Бужанської Онопрієнка, якого нещодавно затримали в нетверезому стані за кермом? Він зараз працює на посаді, він увільнений, писалося, увільнений в зв'язку з чим?
Ні, він зараз не працює на посаді директора, бо він відсторонений від займаної должності. Ну, не в зв'язку з тим, що він там порушив і то, що він там попався, так? Ви за це маєте на увазі?
Угу.
Ні, це не зв'язано з цим, бо це як то різні, то його, а це підприємство.
Чи вплине це якимось чином на його посаду, якщо суд доведе його винуватість?
Ні, ну, це не буде впливати, але це його як то громадянська позиція. А відсторонений він за друге, те, що він не пройшов медогляд, який, хоч там уже я читав, що там він не проводився досить давно, медогляд, але по медогляду вже дана вказівка, мною вже написаний наказ, що ми будемо проходити медогляд, бо це повинні проходити згідно ПБ, раз в рік проходити. І ми будемо це робити.
Чи знаєте ви щось про ситуацію на 9-й шахті? Зокрема, там міністерством був призначений новий директор, але шахтарі його не впустили на підприємство і зараз продовжує діяти керівник Юркін. Що ви можете сказати по цій ситуації?
Я знаю, що туди був призначений новий директор, і я був на цій шахті, ми приїжджали, коли приїжджав сюди директор департаменту, і я з ним його як туди супроводжав і був присутній при тому, що там було. Ну, сказати, що там, як це правильно чи неправильно там, що було, це Я вважаю, що це не так повинно бути.
Добре, дякую вам за розмову. Я нагадаю, що ми спілкуємось напередодні Дня шахтаря. Отож, з прийдешнім вас святом і бажаємо розвитку вугільної промисловості. Якщо бажаєте, можете привітати своїх працівників.
Так, бажаю, шановні друзі, вітаю вас усіх з професійним святом День Шахтаря. Бажаю вам, найперше, мирного неба, здоров'я вам і вашим сім'ям, достатку, добробутку і щоб зарплата була в рази більше і своєчасна.